Вітаю, друзі! Ви знаходитесь у Music Room, а це означає, що сьогодні ми поговоримо про яскравих представників української хіп-хоп сцени. Танок на майдані Конго уже понад три десятиліття вдало експериментують з різними музичними стилями та темами, що робить їх творчість дуже цікавою та особливою.
Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть.
Все почалось ще вісімдесят дев'ятого року в Харкові, в часи спортивно-трудового табору. Олександр Фоззі Сидоренко та Константин Котя Жуйков, обмінюючись текстами народно-пацансько-дворових пісень, зробили висновок, що можна спробувати написати щось своє. Хлопці ініціювали створення гурту в школі, де тоді навчались, і назвали його «Нові дома» на честь свого району. Однак для повноцінної музичної діяльності їм не вистачало електричних гітар та ударної установки. Але вони знайшли вихід, отримали гітарки від адміністрації школи, а ударні зробили зі стандартної парти. В той час весь дитячий рок-н-рол базувався біля палаців піонерів. Нові дома пройшли прослуховування у найкрутішому палаці, де і грали впродовж чотирьох років. Схема була такою. Хлопці мали місце для репетицій та щасливу можливість виступати на усіх заходах регіону. Задля того треба було раз на тиждень вивчати по одній популярній пісні. Через деякий час флейтист Максим Литвиненко запропонував змінити назву гурту. Бо тепер тут грають музиканти з різних районів Харкова, та й взагалі їм варто співати англійською мовою та мати англійську назву. Тому нові дома стали The Dance on the Congo Square Band або просто «Танець на площі Конго». До речі, така назва не випадкова. Площа Конго в Новому Орлеані – місце, яке вважається батьківщиною джазу. Спочатку це було ринком з продажу рабів, а згодом стало меккою хіп-хоп культури. Після тривалих музичних експериментів топонім багато в чому визначив стиль та манеру виконання колективу, зробивши хлопців мегапопулярними в Україні та за її межами. Гурт кидало по хвилях. Хлопці пробували себе і в ф'южені, джаз-році та репі. Усе було цікавим, але поруч грав свіжий, не схожий ні на що хіп-хоп, який кликав до себе.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Т Н П К серйозно взялися за запис першого альбому. З приходом у проєкт Олега Михайлюти, якого ми всі наразі знаємо як Фагота, була здійснена спроба підготувати реп-альбом. Згодом назву гурту знову змінили, на нині нам відомо як «Танок на майдані Конго». У перервах між навчанням усі учасники гурту торгували на ринку. Заробити музикою, тим паче хіп-хопом, в Україні було неможливо. Але гурт продовжував писати нові пісні та організовувати перші реп-фестивалі в Харкові.
Підібрали цілі гроші та казав, ти мій хороший, ще хоч раз тебе побачу, як собаку пристрелю. Ото таке, ото таке, ото таке, ото таке, ото таке, ото таке.
В Україні столицею репу традиційно вважався Харків. У дев'яності роки тут виріс справжній хіп-хоп рух із фестивалями, першими реп-телепередачами та підвальними студіями звукозапису. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році студенти консерваторії «Фагот» і Всеволод Флют Кущинський запропонували директору телекомпанії «Приват ТБ» створити шоу про хіп-хоп. Так з'явилася реп-обойма. Вона проіснувала декілька років і дала можливість ведучим прославити нові таланти. Усі хотіли засвітитися в обоймі, виступити на фестивалі та прилаштувати трек у загальний збірник. Саме реп-обойма сприяла популяризації хіп-хоп культури в Україні, була своєрідним вікном у цей світ, оскільки на той час інтернетом користувалися лише одиниці. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Фагот і Флют організовували фестиваль «In the House», який здобув значну популярність. Багато виступів учасників архівувалися, а Українська хіп-хоп асоціація випускала збірники. Уже перші фестивалі In the House збирали до тисячі глядачів і дали поштовх до розвитку багатьох виконавців. Доля гурту залишалася невизначеною недовго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Харкові відбувся фестиваль «Червона рута», який змінив життя хіп-хоперів. Однією з умов участі була наявність трьох українськомовних пісень. Однак тоді у репертуарі гурту була лише одна українська пісня «Чуваки». Пізніше хлопці створили ще одну «Ото таке», але третьої пісні, необхідної для участі, не було. Проте буквально за декілька годин до конкурсу з'явилася «Зроби мені хіп-хоп», яка потім була визнана найкращим хітом фестивалю. І гурт отримав перше місце в танцювальній категорії.
Після завершення туру переможців Рути дев'яносто сім Т Н М К почав свій переїзд до Києва, оскільки вони не могли реалізувати себе у Харкові. Гурт почав співпрацювати з Олексієм Яковлєвим, який допоміг запустити кліп «Зроби мені хіп-хоп» по телебаченню і розпочати запис нового альбому. Проте за контрактом з «Червоною рутою» всі фестивальні записи залишалися їхньою власністю. І пісню «Зроби мені хіп-хоп» довелося записувати дев'ять разів з різними варіаціями, одна з яких якимось чином опинилася в руках гурту. Пісню «Ото таке» довелося перезаписати, а от «Чуваки» все ж вдалося вкрасти. На той час музичним продюсером фестивалю був Дмитро Прикордонний, який створив браковану копію останньої пісні на звичайній аудіокасеті, щоб уникнути використання. Та, на щастя, Фаготу вдалося відновити запис. Другий кліп «Дибани мене» зняли майже без коштів, власноруч роблячи декорації з Фаготом в ролі режисера та Льонею Єрмолаєвим в ролі оператора. І врешті восени вийшов дебютний альбом «Зроби мені хіп-хоп», за який відповідала компанія Nova Records. Альбом мав собі словничок з поясненнями суто слобожанських та вигаданих гуртом слів. Платівка отримала схвальні відгуки, купу номінацій та призів. А Фагот, Фоззі та Діля – пропозицію «Червоної рути» попрацювати над фестивалем дев'яносто дев'ять. Як з'ясувалося потім, робити цього було не слід. Організатори фестивалю спокійно кинули продюсерів, викладачів і так далі на гроші і півроку. Час, який слід було витратити на свою музику, пішов на «Червону руту». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та двохтисячному роках хлопці успішно виступають на Таврійських іграх та заслужено перемагають у категорії «Альтернативи». У дві тисячі першому світ побачив другий студійник «Неформат».
Чотири, відійдіть усі, очі відкрию. Що думав раніше, де була голова? Йоли пали, люба, чую, там я дуба. Люба, люба, друга група.
Перебуваючи після «Червоної рути» в піднесенні, Т Н М К зіткнулися з неприйняттям медіа. Насамперед еф ем-простору. Композиції гурту йшли всупереч сучасній поп-музиці, яка переважала на всіх радіостанціях. Звідси така гучна назва платівки. Найбільш плідним і визначним для гурту був дві тисячі четвертий рік. Учасники дуже активно підтримали помаранчеві події, виступаючи на Майдані перед людьми. Спочатку гурт випустив українсько-французький сингл «Вода», з яким здійснив свій французький тур.
Все тече, я гадав, що ти лише вода.
Все тече згори вниз, все мине колись.
Тоді Європа вперше відкрила для себе хіп-хоп, зроблений в Україні. Після цього вийшов повноцінний альбом «Пожежі міста Вавилон», який показав високий рівень українського хіп-хопу у всіх стильових аспектах і став кращою українською платівкою року.
Страус не людина, бо людина має голос.
Голосу, голосу, укупі маєм галас. В останній раз запитую, чи є тут страуси? Годі і ця тема на одного мене дістала. Сало героям! Героям слава!
Одноіменна пісня включала в себе соціальний зміст і протест, хоча була написана до подій революції. І ось що говорив про це Фозі. У нас було відчуття, що суспільство намагається позбутися червоного фльору У С Р С Р. Але робить це недолуго. Хотілося пояснити людям, що ми робимо щось не те. Пузаті тулять нам фуфел. Це можна сказати про будь-яку владу будь-якої країни. Але на той момент це було про українство. Були й смуги вельми драматичні. Раптовий вихід зі складу гурту третього ем сі Ділі, а також багатьом несподівані і не у всьому переконливі експерименти з джазом, наслідки яких можна знайти в альбомі «Джезі», зробленого спільно з групою «Східсайд».
Тікаю, тік, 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 тікаю.
Безперечно, ці кидання з одного боку в інший свідчили про пошуки Фаготом і Фозі нового звучання. При цьому вони намагалися зберегти фірмовий хіп-хоп стиль гурту. І вони знайшли формулу нового звуку, який став більш струнким, пластичним і увібрав дещо з класичного року і сучасного джазу. І це все вони відобразили в альбомі «Сила», який тоді на певний період став новою візитівкою Т Н М К.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, я.
Не стій, не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай.
З дві тисячі шостого року стрімкого руху гурту вгору не передбачалося з декількох причин. Музиканти продовжували працювати без продюсера та паралельно успішно реалізовували інші свої проєкти. Якщо ви запитаєте в Т Н М К, чи хотіли вони тоді збирати зали Палацу спорту та Ен Ес Ка Олімпійського, вам чесно скажуть, що ні. У них змінилися пріоритети. Фагот серйозно зайнявся режисурою і дубляжем. Фозі з головою занурився у тексти. Також вони пробували себе в ролі ведучих. дві тисячі десятий став роком випуску альбому «Спам» і великого концерту в Крістал Холл. За словами Панасова, саме з дві тисячі десятого музика Т Н М К перестає бути фановою і стає соціальною та злободенною.
Кричав казак Мамай і морячок Папай. Це суто провокація, іде субординація, і скільки забашляв вам циган Будулай.
Це одна з тих причин, чому їхня популярність не росте.
Попитом завжди користується легкий продукт, над яким слухачеві не потрібно думати. Під час Євро двадцять дванадцять Т Н М К грає у фан-зонах дев'яти міст і проводжає олімпійців до Лондона. У дві тисячі тринадцятому мрія Фагота зіграти з академічним оркестром збувається. Фозі довго не наважувався на експеримент, але нарешті ризикує. Рок з оркестром грали всі, від Океану Ельзи до Металіка, але ніхто не поєднував симфонічну музику з хіп-хопом.
Але поки Фідель живий, поки живий, але поки Фідель живий, я іще малий.
дві тисячі чотирнадцятого світ побачив альбом «Дзеркало», пронизаний темою боротьби за свободу. У дві тисячі вісімнадцятому Т Н М К презентували міні-альбом із лаконічною назвою «Сім». А рік по тому відеороботу «Мій демон», де музиканти продовжили ту ж саму ідею боротьби.
Мій демон злий, як собака, він голодний, як пес. Ніщо не забагато, він на все каже yes.
Як і багатьом українським артистам, з початком повномасштабної війни Т Н М К довелося відкласти музичні справи і зайнятися актуальними питаннями. Хоча репертуар гурту залишився таким, як був, формат їхньої діяльності зазнав змін. Деякі музиканти воюють на фронті, інші займаються волонтерською діяльністю. Незважаючи на це, гурт встигає давати благодійні концерти та створювати нову музику.
Рвали на шмаття нас тягнучи до себе. Скільки було їх тих лих не злічити. Знову приходили діявола діти собі щось урвати до нашого краю. Скільки було їх?
Передбачалося, що у травні двадцять другого року мав вийти альбом «Ватра Блек». Проте вони зрозуміли, що випускати пісні, які не стосуються війни, немає сенсу. Замість цього гурт почав записувати збірку треків під назвою «Пісні комендантських годин», вважаючи, що це більш актуальна тема в сучасних умовах. Фозі пояснив: ми живемо в такий історичний період, коли кількість викликів і їхня амплітуда просто не лишає місця для інших тем. Я не знаю, як зараз співати про любов і пляж. Може, комусь і співається. Однак точно не гурту Т Н М К.
Снаряди і ракети, міни і гранати. І тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
Отож, можна впевнено сказати, що танок на майдані Конго є лідерами української хіп-хоп сцени.
Світ театр, ми в ньому актори, діалог за діалогом, порожні в розмовах, балачки, походу про погоду, про матінку природу, все в порядку, чувачки.
Цілі покоління меломанів знають їх хіти на пам'ять. Сподіваємось, музиканти не збираються зупинятися на досягнутому та подарують нам ще більше хіп-хопу. До нових зустрічей у Music Room. Бережіть себе і насолоджуйтеся хорошою музикою.